У нього забрали все: дім, книги, пацієнтів, навіть ім'я. У табірних документах лишився лише номер сто дев'ятнадцять сто чотири. Але Віктор Франкл, австрійський психіатр із Відня, продовжував робити те, що не могла зупинити жодна стіна – лікувати людські душі. За три з половиною роки війни він пройшов три концентраційних табори. І там, у самісінькому пеклі, він відкрив істину, яка змінила сучасну психологію. Навіть коли людина втрачає все, у неї залишається остання свобода. Свобода вибору, свого ставлення до долі. Франкл підтримував інших, нагадуючи, що завжди є сенс жити. Син, якого ще треба побачити, кохання, яке можна знайти знову, робота, яку треба завершити, мрія, яка ще можлива. Багато хто вижив завдяки цій невидимій іскрі. Інші померли, але зі світом, якого не міг відібрати жоден охоронець. Втративши своїх батьків, дружину, все, що мав, зберіг основне – віру в те, що життя обов'язково має сенс. Через свою книгу, видану в тисяча дев'ятсот сорок шостому році, Франкл навчив увесь світ, що лікувати можна не лише ліками, а й метою. Рядками, що лікують і досі серця. Той, хто має навіщо жити, витримає будь-яке як.